Battlefield 1 – гра, про яку можна почути різні думки. Для когось вона найнудніша зі всієї серії, для когось ідеальна. Я ж познайомився з грою минулого року, коли купляв підписку EA Play. З того часу я загорівся бажанням купити її. І так, я пробував всі інші частини, які мені були доступні, але саме перша частина запала в моє серце. Давайте тепер розбиратись, чим вона мене зацепила. Почну з того, що EA не просто зробила шутер у сеттингу Першої світової війни, вона зробила це ідеально. Багнюка, окопи, транспорт та зброя. Все працює у дуже крутому симбіозі. А додайте до цього шедевральну графіку, яка і зараз виглядає дуже круто, та систему руйнування. Ви у прямому сенсі можете зносити все на своєму шляху. А від цього може змінитись тактика та стиль гри. Але я все ж зайшов трошки наперед. Давайте затронемо класи. Вони класичні для жанри, але від цього гіршими не стають. Думаю, кожен знайде, яка роль йому подобається більше. Також я б радив обрати ще одну-дві додаткові ролі, на яких ви б грали, якщо це буде потрібно отряду. Я думаю, буде неприємно програти лише за того, що було мало медиків або снайперів. Класи поділяються не тільки за зброєю, а й додатковою можливістю скидувати боєприпаси або от аптечки, наприклад. Система прокачки зброї та її кастомізація теж є такою типічною для серії Battlefield. Тепер давайте повернемось до мап. Вони всі є неймовірно збалансованими та не дуже великими, тому дуже часто граючи на ролі штурмовика, ви будете потрапляти у саме пекло баталій. Але може комусь подобається більш спокійний стиль гри. І я хоч не дуже багато награв годин за снайпера, але цей опит не був якимось дратливим. Я гадаю, ви вже зрозуміли, як грається пішки. А що там з транспортом? Політавши на літаках, поїздивши на мотоциклах, машинах та конях, можу сказати, що фізика водіння дуже приємна, а ХП у того ж танка не є дисбалансним. Тепер хочу пару слів сказати про кампанію. Я сприймаю її як підготовку до мультиплеєру. І ні, вона непогана і моментами навіть дає тобі теми для роздумів, особливо коли ти помираєш в грі, а тобі пишуть ім'я реального воїна, який загинув на фронті. Просто я купляв гру не для проходження в соло, а для веселих та динамічних баталій в онлайні. І для цього в грі є пару режимів. Вони не сильно, але все ж таки відрізняються. Якщо порівнювати, наприклад, захоплення прапорів з захопленням секторів, то у другому випадку я часто бачу додатковий бос-транспорт, як от корабель чи дирижабль, які даються при особливих умовах команді, яка програє. І це додає нову перчинку в і так чудовий геймплей. Щось відчуваю, якщо я і далі буду хвалити гру, то оглядом це буде тяжко назвати. Тому давайте перейдемо до мінусів. Серед них можна виділити сам вік гри. Все ж таки за 7 років гра не розчарувала своїх гравців, тому дуже часто вас будуть кидати до суперветеранів цієї гри, у яких і зброя сильніша та руки пряміші. Пам'ятаєте, я хвалив транспорт, але все ж таки, знаєте, є на фоні один транспорт, який я взагалі не зрозумів, та й взагалі якісь ці літаки дивні. Нас просто кидають у повітря і типу, роби що хочеш.
На цьому мінуси гри для мене закінчуються. Гра реально мені дуже подобається, і цим відео я хотів би звернути увагу людей до неї. Бо інколи, читаючи критику, я задаю собі питання, а чи однакову гру ми взагалі граємо?
He's just a crazy guy. To me, he means a million other things.